Я пригадала матір молодою. Вона у мене, як була молодша, була предивна, як на людський глузд. Було, сльозами набрякали очі, вона ж сміється кутиками вуст. Таке обличчя, чи така вже звичка, а голосочок чистий, мов кришталь. Така була красива молодичка, вуста сміються, а в очах печаль. Вона й мені казала: як не буде, не скигли, доню, то великий брид. Здушили сльози, не виходь на люди, болить душа, не виявляй на вид. Та й батько теж удатний був на вроду, а що вже сильний, то, мабуть, найдужчий. Звела їх доля, наче в нагороду, за те, що мали незглибимі душі. Було, дивлюсь та й думаю: ой, нене, який у мене тато! Або знов, що я колись як виросту, і в мене, і в мене буде отака любов.